Восени іще вісім середньогабаритних автобусів вийдуть на маршрути номер тридцять два та номер двадцять вісім у Хмельницькому. Комунальним транспортом планують замінити маршрутки приватних перевізників. Про це у відповіді на звернення під час прямої телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук.
двадцять восьмий забираємо, плануємо забрати малі маршрутки і плануємо туди додати середній габарит. Орієнтовно зараз, в принципі, транспортні засоби є, ми шукаємо водіїв, тобто комунальне підприємство готове працевлаштувати водіїв. І після того ми хочемо на осінь, аби підтримати хорошим транспортом Гречани і Лезневе.
Більше третини звернень стосувалися роботи громадського транспорту. Зокрема, хмельничани скаржилися, що у вихідні в додатку «Дозор Сіті» неможливо відстежити маршрут номер двадцять один. І саме в автобусах цього приватного перевізника виникають непорозуміння щодо перевезення пільговиків, людей з інвалідністю першої та другої груп. У мікрорайоні Гречани, попри графік роботи до двадцять другої, ввечері громадського транспорту не вистачає, йшлося під час телефонної лінії.
В нас сьогодні стоїть десять автобусів, які би ми хотіли запустити, і на них поки що немає водіїв. Я би був дуже щасливий, якби зараз у нас було тридцять чоловік, з яких би ми могли вибрати і насправді, ну, скажімо, вибрати кращих. Проблеми з кадрами великі і на тролейбуси, на автобуси, і це не тільки в електротрансі, а в усіх перевізників.
Хмельничанка Уляна звернулася із пропозицією створити комфортні умови для матусь і новонароджених малюків, котрі під час повітряної тривоги перебувають в укритті міського перинатального центру.
Зроблена проектно-кошторисна документація, орієнтовну вартість робіт близько шести мільйонів гривень. Ми подалися на кілька грантів якраз по ремонту перинатального центру. На цьому тижні буде відповідь від грантових організацій. Якщо вдасться залучити грантові кошти, будуть грантові кошти. Якщо не вдасться, найближче засідання сесії Хмельницької міської ради, я впевнений, депутати підтримують, виділять кошти і в серпні можна буде розпочати безпосередньо виконання робіт.
Голова садівничого товариства «Родничок» поцікавилася, коли мешканці садових і дачних будинків зможуть перевести їх у статус житлових. Півтора року тому держава дозволила робити це у додатку «Дія». Поки що ця функція не працює. Наразі у Хмельницькій громаді на затвердження рішення чекають майже сто людей. У зв'язку з цим питання переведення садових будинків у житлові планують розглянути на засіданні виконкому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.